Відсканувати і дивитись. Перша частота — це 11766H. Тут ідуть канали 1+1 International, Animal Planet і інші канали. Можете тут почитати і дорама, тут і фільмові всякі канали йдуть. Вони кодовані у кодировці Verimatrix і VideoGuard. Тому з тюнерами віасотовськими це все можна дивитися. Ще одна віасотовська частота — це 12092V 30 тисяч. Тут ідуть також канали, тут природа, мультики, також це все віасотовські канали, кодіровка VideoGuard. Віасат кіно, там історія, все це таке на цих частотах у нас іде. І ще одна частота 12207V 30 тисяч. Тут ідуть фільмові Sign Plus, Discovery різні йдуть.